Вітаю, друзі! 29 січня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Щойно стало відомо, що Володимир Зеленський звільнив з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі екс-нардеп Верховної Ради України Борислав Береза. І пізніше, через декілька хвилин, він навіть підтвердив цю інформацію. І підтвердження цієї інформації я знаходжу все більшого числа прихильників саме цієї політичної партії, до якої прихильний і Борислав Береза, має на увазі Петра Порошенка, але не лише, друзі. Ця інформація підтверджується з дуже багатьох інших джерел, тим, на яких я можу посилатися, і навіть вже говорять про те, що є наступник Залужного, і ним може стати очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Раніше таку ротацію кадрову прогнозували не лише, до прикладу, у партії Петра Порошенка. Ви знаєте, що свого часу повідомлення відповідно робив Володимир Ар'єв. Він припускав, що Залужного можуть зняти, то була фейкова інформація. Потім багато про це писали різні політики. Про це, я вам скажу відверто, кулуарно говорять вже давно, кілька місяців. Звільнення Залужного готувалося давно, друзі. І навіть відома в Україні політикина Мар'яна Безугла буквально кілька днів тому, 3 дні тому, написала великий пост, хто може замінити Залужного на його посаді. Ну, вона, зокрема, називала в тому числі Кирила Буданова, називала Олександра Сирського і в тому числі називала і Євгена Мойсюка. Це 44-річний генерал-десантник. Втім, поки що кадрові ротації в Офісі президента активно тривають. Повідомляє також про звільнення міністра оборони Умєрова. Ця інформація також потребує підтвердження. Чому саме так активно зараз йдуть кадрові чистки у Міністерстві оборони, коли нібито там налагоджується робота, ну, передбачити нескладно, тому що, в принципі, впродовж 4 місяців з моменту призначення Умєрова на посаду, то великих зрушень в цьому міністерстві загалом не відбулося, як на мене. Хоча певні результати є. Підготовка мобілізаційного законопроекту триває, його до цього часу не внесли до парламенту. І очевидно, що на тлі таких політичних баталій, це знову-таки виключно моє припущення, моя оцінка, Зеленський міг ухвалити рішення про кадрові чистки не лише в Міністерстві оборони чи Генеральному штабі, а й в інших відомствах, про що активно пишуть різні телеграм-канали. Але ті, на які я, от посилаючись, можу сказати, що інформація там, ну, близька до істини. Звісно, це викличе зараз бурхливу реакцію в суспільстві, ну, принаймні, дописувачі в соціальних мережах не підбирають слів, вони дуже полюбляють, люблять генерала Залужного. Російські засоби масової інформації активно почали пушити це повідомлення, тому слідкуємо за новинами. Як тільки буде свіжа інформація, я обов'язково вам про це повідомлю тут або в себе в телеграм-канал. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!